Ми приїхали на Шотландські острови через те, що тут проживають 23 тисячі людей і немає жодного адвентиста. Ми хочемо донести до них Євангелію і побачити їх готовими до другого пришестя Ісуса Христа.
Шотландські острови є частиною Шотландії та найпівнічнішою частиною Об'єднаного Королівства. Ентоні Кент, помічник секретаря Генеральної конференції, зібрав невелику групу пасторів Шотландії та Великобританії, щоб провести тиждень на велосипедах, торуючи шлях по островах, щоб розповісти людям про Ісуса і ділитися християнською літературою. Після нічної подорожі на поромі, щоб дістатися островів, команда була готова вирушати, щоб досягти людей.
Наскільки нам відомо, на Шотландських островах немає адвентистів. І як ви підходите до того, щоб спробувати налагодити контакт з людьми? Що б зробили Павло та його товариші, якби вони вирушили в місіонерську подорож, приземлилися в Лервіці і мали вирушити до Шотландських островів?
Можливо, Павло також використовував би велосипед, щоб розповісти про Ісуса людям сьогодні. Команда вирішила проїхатися кожною вулицею, зупиняючись біля кожного перехожого. Подібно до апостола Павла, Антоніо та його команді доводилося долати труднощі у вигляді вітру, дощу та пагорбів.
Холодно, дуже холодно. Однак це все одно дуже захоплююче. Люди дуже привітні та щирі. Погода холодна, але серця людей теплі. Слава Богу за це!
Це не перший велопробіг I Will Go. Ентоні очолював поїздку на велосипедах для служіння від Вашингтона до Сент-Луїса, а також в Австралії.
Ми виявили, що це чудовий спосіб почати короткі, але значущі розмови, щоб поділитися Євангелієм. Це працювало в минулому, і ми вирішили спробувати це на шотландцях.
Існує особлива причина того, чому саме Шотландські острови були обрані для цієї подорожі. Чоловік на ім'я Філіп Рікі іммігрував з Шотландії до Австралії наприкінці 1800-х років. Він проїхав на велосипеді тисячі тисячі миль навколо Австралії, проповідуючи Євангеліє усім, кого він зустрічав на своєму шляху. Одним з таких людей виявився прапрапрадідом Ентоні Кента.
Філіп Рікі під'їхав до нього на велосипеді і поділився з ним великою боротьбою, і це повністю змінило його життя. Зараз у нашій родині 7 поколінь адвентистів завдяки Філіпу Рікі, завдяки його чудовому служінню. Нашою мрією є наслідувати посвячення Філіпа Рікі і втілити його бажання приводити людей до Христа на його батьківщині.
Наслідуючи приклад Філіпа Рікі, команда прийняла заклик Ісуса йти на край світу і Використовувати його методи проповіді на Шотландських островах.
Ми буквально подолали шлях з самого півдня Шотландських островів до Самборо і проїхали весь шлях на північ, так далеко, як тільки могли проїхати на велосипеді, у певному сенсі від моря до моря. Ми не просто рухалися головними вулицями, ми навмисно проїжджали повз будинки. Ми бачили людей на вулиці, як вони косять траву чи перуть білизну, вигулюють пса, займаються сільським господарством чи працюють на свіжому повітрі. Ми пішли туди, де можна зустріти людей, і у нас було чудове спілкування з ними.
І хоча це не той спосіб, як вони зазвичай свідчать, однак вони побачили цінність в тому, щоб спробувати унікальні методи служіння.
Тут у нас є група пасторів. Вони не велосипедисти, однак вони готові їхати на край світу навіть у вологих, холодних, вітряних умовах, якщо це зможе привести одну людину до Ісуса. Я мрію, щоб люди звернули увагу на ті місця, куди ми не заходили, місця, де немає послідовників. Потрібно робити все можливе, щоб достукатися до їхніх сердець.
Будь ласка, моліться за служіння такого роду, як велопробіг I Will Go та багато інших проєктів по всьому світу, які використовують унікальні методи служіння, щоб досягти неохоплених. Дякуємо за вашу підтримку місії.